Олександр Олександрович, доброго дня. Завершився матч проти київського атлета. Коротко поділіться враженнями від сьогоднішнього матчу.
Добрий день. Е, Враження позитивні, да, тому що є перемога, але я так скажу, що є моменти, нюанси, які там трошки мені не подобаються. Да? Ну, це ми вже так з хлопцями розберемо вже на тижні.
По сьогоднішньому матчу Атлет з перших хвилин високо пресингував. І по перших хвилинах, ну, здавалося, що команда ваша була готова до цього. Скажіть, детально розбирали і були готові саме до цього маневру від суперника.
Дивіться, ми готуємось до кожного суперника, да, там, незалежно від місця чи статусу. Е, Хлопцям постійно показуємо, пояснюємо, що як робити. Тут єдине, що б я сказав, да, напевно, що трошки, ну, скидочку на поле, да, там, ну, я можу своїм хлопцям зробити, тому що ми так зазвичай вимагаємо трошки інші речі. Да? Ну, так, взагалі нормально, молодці, справились.
Не так багато матчів залишилось, а точніше лише два матчі вашій команді залишилось зіграти в цьому календарному році, офіційних матчів. Скажіть, чи задоволені ви результатами своєї команди в турнірній таблиці і грою як загалом?
Та в цілому, що сказати, то, ну, дивіться, кожен тренер, напевно, да, там постійно щось якесь шукає, да, там, десь е, ми не добрали очок. Е, тому, ну, важко відповісти. Да. В принципі, взагалом, е, хлопці молодці, да, там виконують те, що ми вимагаємо, але такий осад трошки є, е, тому що десь не добираємо свої очки. Тому, напевно, тільки єдине питання, да, те, що турбує.
Наступний тур команда пропускає через непарну кількість команд. Вже є якісь плани, як заповнювати цю паузу? Можливо, якісь контрольні спаринги?
Е, дивіться, спарингів не буде, тому що тут вже не так і багато часу залишається. Да, там. Дамо хлопцям трошки відпочити і будемо готуватись до Ужгорода.
Дякую, успіхів наступний матч. На все добре, до побачення. Дмитро Константинович, доброго дня. Завершився матч проти Полісся два Житомир. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу.
Ну, враження негативні, рахунок на табло. Чесно кажучи, це трошки було очікувано по тренувальному процесу. Є питання були до команди, ми про це розмовляли. Тому сьогодні такі вроді і залітали м'ячі, які не мали залітіти в наші ворота, а в ті ворота навпаки не залітало те, що мало залетіти. Ну, я вважаю, що це все йде з тренувального процесу, десь зсередини відношення команд до гри.
Сьогодні десь перший тайм був рівний, а в другому таймі вже, ну, більш перевага була на боці суперника. Це знову ж таки десь стосовно того, що ви кажете, тренувальний процес або, можливо, малий досвід футболістів на професійному рівні.
Поки немає цифр, я не можу сказати, там візуально, можливо, зі сторони так було видніше. Я б не можу сказати, що там другий тайм якийсь провальніший. Тому що, по-перше, важко, команда вийшла вроді з нормальним настроєм, але на самому початку тайму пропустили гол, який, ну, курйозний, можна сказати.
Помилка воротаря там між ног, чи як воно туди заскочило, воно так б'є по моральним якостям. Потім були моменти, я ж кажу, там, де гравець суперників просто з лінії воріт вибив, воно теж під, під кашу. Тому ну, ми вже були вимушені трошки грати простіше, і за того, можливо, не все виходило, як хотілося. Тому я не, ну, треба бачити цифри і говорити. Але саме головне, що ну, є гравці, які не виконали установку на гру, грали так, як їм хочеться, і просто пішли від прямої відповідальності, як, як їх вимагалось. Тому ну, за помилки вратаря, звісно, беру на себе. Тобто я його поставив, значить, я і винен.
Е, Сьогодні через дискваліфікацію ні- не міг допомогти своїй команді Ростислав Бабич і вимушено закривав позицію центрального нападника е, Ні- Нікіта Мовчан. Е, Скажіть, е, чи сильно не вистачало сьогодні Ростислава на футбольному полі?
Так, звісно, Нікіта Мовчан, по-перше, не дуже награний на цій позиції, він другої формації гравець, тобто і треба вимагалось грати по-іншому. Тобто Ростік би зміг би нав'язати боротьбу, це було по першій грі, коли ми грали в Житомирі, тобто у нього це непогано виходило. Звісно, його не вистачало. Тому будемо сподіватися, там дві гри дискваліфікації, чекаємо, коли він пойме, що у нас. Ну, будемо наступну гру знову грати без нього.
А стосовно гравців, які через травму сьогодні не могли допомогти своїй команді, це е, Даниїл Мельник та Іван Мурошенко, який їх стан здоров'я і коли слід очікувати їх вже на футбольному полі?
Мельник займається окремо з реабілітологом. Мурошенко тільки приступає до індивідуальної роботи, там без м'яча. Тобто у нього було десять днів потреба паузи, надрив зв'язок гомілкостопа. Теж на Ужгород він не буде готовий, але сподіваюся, що вже в грі з Буковиною два він підійде. По Мельнику немає інформації, тобто треба бачити його в основній групі, тоді можу щось сказати.
Не так багато матчів залишилось в цьому календарному році, а точніше три. Скажіть, які в, у вас очікування від результатів своєї команди і чи загалом ви задоволені е, тими матчами і тією позицією команди в турнірній таблиці?
Позицію, звісно, не задоволений, дуже низька, і вона так трошки прибиває, давить. Але в кожній грі очікують тільки по перемог. Тобто тут, по суті, неважливо, граємо ми з лідером, не з лідером, немає такого, що ми десь там хотіли грати на нічию чи щось очікуємо. Тому, звісно, всі три гри це очікуємо перемоги, але треба ж підняти трошки моральний е- тонус команди і трошки відношення змінити до тренування, до гри в самій команді.
Дякую, успіхів на наступному матчі. На все добре, до побачення.